Всім привіт! Був запит, з якою силою тисне повітря від повітродуйки компанії Metabo на ваги. І зараз ми подивимось, але ще й додамо повітродуйку від компанії Edon. Вмикаємо ваги. Спочатку спробуємо без усіляких насадок. Так, бачимо 162 грама. Тепер додаємо оцю насадку концентратор повітря. 179 грамів. І давайте спробуємо повітродуйкою від компанії Edon. Вмикаємо. Стараюся тримати на однаковій відстані від вагів. Давайте так як в повітродуйки Edon різні є режими, спробуємо. Перший режим 4 грами, другий режим 6 грамів, третій режим 17 грамів і турборежим 98 грамів. Так, тепер додамо насадку концентратор. О, що за слабенько, 25 грамів, але я думаю, що це пов'язано з тим, що двигун від компанії Edon в цій повітродуйці заслабкий для того, щоб протискати повітря через цей концентратор. Сподіваюсь, всім було цікаво, всім пока.